Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Дякую вам за підписку і за перегляди. Я дуже ціную вашу увагу. А сьогодні я буду готувати тушонку. Це в мене буде недоторканий запас. Я завжди покладалась на інтуїцію і була запаслива. Тож готуємо. Потрібно приблизно 2 кг свинячої щоковини, 3 кг курячого філе, ну це приблизно 2800, там 3. Вода, часник, перець чорний, мелений, лавровий лист, сіль, ще стерильні склянки і кришки. Щоковину шкірку зняла, промила, порізала на такі шматочки. Треба вибирати щоковину, щоб було воно з м'ясцем. Так, тепер в каструлю воду. Тут у мене 2 літра. Зараз подивимось, може ще додавати треба буде. Рецепт перевірений, я постійно його використовую. Ну, досить. 2 літра води досить. Ставлю на вогонь, на плиту, закипить і тоді убавити вогонь, убавити, ну, на повільний. І десь до м'якості, варить до м'якості приблизно час, годину. Годину 20 хвилин проварилась щоковина. От вона м'яка, вона можна її ложкою розм'яти. А тепер м'ясо докладаємо. І теж на годину десь воно провариться повинно. Солить, перчить і тоді вже буду в кінці. І ще поставлю, хай годинку протушиться м'ясо.
І ще годину проварилася. Це 2 години 20 хвилин, виходить. Уже з м'ясом, з курячим. Так, додаю сіль. Я не знаю, стільки це куштувати треба, щоб воно було не пересолене і не недосолене. Ще ложку. Ну, то кожний на свій смак. Часник, 2 головки. Перчик. Дуже багато не треба перцю, да? Ох, який аромат. Ще трохи. Отак от. І поставлю ще на 20 хвилин. Нехай прокипить. І ще 20 хвилин проварилась наша тушонка. Щоковина майже розчинилася, залишилось одне м'язко. Аромат неймовірний, аромат домашньої ковбаси. На дно укладаю стерильних банок, укладаю лавровий лист. І тепер заливаю. Можна і перчик горошком покласти. Ну, я не буду, тому що я перець додавала сюди. Із всіх продуктів вийшло, на виход вийшло 9 півлітрових баночок. Одну баночку я накрила капроновою кришкою, щоб потім будемо пробувати. Отак, отакочки, отака вона тушоночка. Не перевертать, баночки не перевертать. Хай вони вистинуть і тоді у погреб. А не перевертати і не вкутувати нічим. Завтра подивимось, яка воно буде.
Тушонка готова. Одну баночку ми вже, правда, з'їли, ту, що я капроновою кришкою накривала. Отака вона на вигляд. От вона. Смачнюща, присмачнюща. І ковбаси домашньої не треба. Тушонка – це мій недоторканий запас. В наш військовий час повинні бути харчі тривалого зберігання. Я навіть готувала щоковина, плюс шлуночки курячі, плюс сердечки курячі. Грошей не було і готувала таку тушонку. Підписуйтесь і будемо готувати разом. Слава Україні!
Героям слава!